Всім привіт! Ми будемо робити нового персонажа, бо я знайшов щит. Ось такий. І ми починаємо. Починаємо, як завжди, з ніг і одягу. Далі плащ. Я його знайшов недавно. Думав зробити якогось персонажа. Та й, та й це перший мій персонаж із плащом. Але він без броні і з косима. Ну, взяв катану, нехай буде, іншої зброї вже не було. Так, ну куди зробимо його? О, ось. Вже ми багатьох, вже це четвертий персонаж. Сьогодні тринадцяте січня, відео вийде чотирнадцятого січня. Така новина. Всім бувайте. Мої перегляди більше дивляться. Мої відео більше дивляться без підписки глядачі. То я бажаю, щоб ви підписались на канал, писали коментарі, ставили лайк під кожним відео.